Буду готувати курочку в духовці. Ложка столова солі. Тут у мене в лоточку сметанка і трішки майонезу, п'ятдесят грам майонеза, сто грам сметани. Ложка спецій різних і перцю чорного. Все це перемішуємо. Додаю ложку гірчиці. Додаю цибульку і листя лаврова. І цю суміш, що колотили. Спеції, майонез, сметанка, сіль. Все перемішуємо. Хай маринується в холодильнику годинки дві. Його форму. І в духовку на годинки дві, сто вісімдесят градусів, під фольгу. Ну, треба буде ще дивитися до готовності, тому що курка домашня, може треба буде дві з половиною години. М'ясо повністю готове.